Які розмови ходять про вас? Хм. Знаєте, про вас ходять цікаві розмови. Людям не зрозуміло, як ви могли із такого, я би сказала, жахливого стану, да, коли прямо тут, бачите, людина дуже сильно якби, чи хвора, чи погано себе почуває, типу, що ви змогли незрозумілим чином вийти абсолютною переможницею, да, знайти якісь сили, вилізти з проблем, не знаю, відновитися, зцілитися, вирішити всі проблеми, можливо, навіть якимось дивним магічним способом або, можливо, нечесними якимись шляхами, да, і рухаєтеся вперед. От такі розмови ходять. Тобто людям не зрозуміло, як ви могли, е, якби можна сказати, піднятися абсолютно з дна, з якогось страху, з якогось абсолютного стресу, да, і е, не тільки піднятися, а ще й стати дуже потужною людиною, дуже потужною. Це карта, карта сила, да, набратися стільки сили, щоб рухатися вперед, притом взагалі без перешкод. От, е, отак от людям не зрозуміло, як це ви е, так могли піднятися і так зміцніти. Да? Тут деякі можуть, е, знаєте, прям захоплені бути, а інші можуть, ну, побоюватись навіть.